Всім привіт! Зараз покажу, як провести обслуговування кавомашини Bianchi. Це потрібно робити при кожному візиті на торгову точку. Перше, відкриваємо кришку, закриваємо бункери з сипучкою, знімаємо їх. Так, знімаємо міксера. Щоб зняти міксер, проворачуємо замки і тягнемо на себе. Від'єднуємо їх від трубки. Розбираємо і промиваємо їх під проточною водою. Так, так же само знімаємо ці шахти. В більшості випадків вони будуть заповнені сумішю сухою. Знімаємо, промиваємо їх, вставляємо назад. Так, група заварювання. Знімаємо заглушку. Промивати її не потрібно, краще щіткою, щоб вона була суха, то буде налипати мелена кава сюди. Потерли. Відкручуємо захист. Повертаємо тут і витягуємо на себе групу зварювання. Ой, не в ту сторону кручу. Її потрібно вимити під проточною водою і дати трохи висохти. Якщо у вас є е, харчова смазка, промазати це місце під поршнем обов'язково. Так же само зараз замінимо е, сальник. Оцю резинку вам потрібно міняти при кожному візиті бажано. Щоб її замінити, або підковиряйте отверточкою. Беремо нову, змазуємо силіконкою і ставимо. Так, готово. Сипучка, яка розсидана, розсипана тут, бажано візьміть якийсь листочок, бумаги чи ще щось і щіткою просто зметіть її. Це все сюди. Це зробіть.
Очистіть бункер, пеплозбірник промийте водою. І так же само можна прочистити це все від меленої кави, також приберіть щіткою сухою. Ну, в принципі, все. Так, ми промили міксера, вставляємо їх назад. Міксер складається з трьох частин, можливо, ну, ви замітили, да, якщо його розбирали. Обов'язково його витріть. Вставляємо так. Повертаємо, щоб рівно зайшли в замок пази. І проворачуємо. Так само другий. Виріжеш. Вставляємо міксер. Вдіваємо трубочки. Так, вставляємо групу. Бажано також е, змазати шток поршня силіконкою. Ну, як я казав раніше, стакан. Е, обов'язково дивіться, щоб е, ці риски у вас совпадали. Якщо ні, то прокрутіть його, є ключ в кожній машині. Якщо так, то він у вас не стане на місце. Обов'язково прокрутіть його на місце. Так має бути. Єсть. Повертаємо флажок. Вдягаємо лічку.
І повертаємо бункера. Обов'язково після цих маніпуляцій всіх з бункерами не забудьте відкрити шторки. Чикс.